19 січня православні та греко-католики святкували Хрещення Господнє або Богоявлення, вшановуючи таким чином євангельську подію, пов'язану з хрещенням Ісуса Христа в річці Йордан. Коли Ісус Христос досяг 30-річного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан. Вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Батька, який назвав Ісуса своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва Богоявлення. Православні та греко-католики вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці. Адже в цей день за християнським вченням з'явився Бог у трьох іпостасях – Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. Вважається, що набрана з річки опівночі перед водохрещем вода цілюща, тому у день свята Хрещення Господнього і Богоявлення православна церква править водосвятні молебні. А віруючі поспішають до храмів і джерел почерпнути води, чиї унікальні властивості перевірено століттям. Святкове богослужіння з освячення води відбулося у Володарській Хрестовоздвиженській церкві.
Цей день освящаємо водичку, тому що Господь освятив водне єстество Йордана. І ви чули в молитвах, що ця вода служить для освящення наших домівок, для ізгнання всяких болезней. Праздником поздравляю. Праздником поздравляю.
Цього святкового дня вишикувалися довгі черги віруючих, які прийшли запастися водохресною водою на цілий рік і у храмі трьох святителів, що у селищі Володарка. А затим почалось водохрещенське купання. Купалися і ті, хто моржує, і ті, хто лише в цей день занурюється у воду, адже після освячення вона цілюща. Здавна вважається, що купання на водохреща сприяє зціленню від різних недуг. Можливо, через нетипову для водохреща теплу погоду, можливо, через останні страшні події в Україні, які змусили людей більше звертатися до Бога, але цьогоріч охочих скупатися в річці було в рази більше, ніж у минулих роках. За безпекою на воді слідкували місцеві рятувальники. За традицією, першим тричі занурився у воду отець Михаїл. Він провів у воду кожного, хто потребував його допомоги. Найменших священнослужитель занурював, тримаючи на руках. Люди підтримували й підбадьорювали один одного.
Чуття вперше купаєшся?
Друге, хороші, тепло.
Так же саме, як і в прошлому році. Всім перший раз завжди хорошо.
Ви знаєте, дуже хорошо. Прекрасно.
Холодно, вода яка?
Ви знаєте, дуже як чай. Дякую вам.
Ви перше?
Перший раз.
Зібралися, сьогодні свято, всім передаємо привіт, вітаємо з водохрещем, всім бажаємо бути здоровими, міцними, Дядьками. Всім здоров'я.
Всього, всього найкращого, здоров'я, щастя і всього благополуччя. Все святий праздник.
Зі святом, з водохрещем.
Стало помітно, що протягом останніх років купання у хрещенські свята дедалі більше набирає популярності та масовості. Але не потрібно забувати, що головне у цьому – розуміти, чому треба це робити, та вірити у цілющі омовіння.
Дуже приємно <clears throat> у цьому році здивований тим, що людей набагато більше, ніж було минулі роки. Люди один раз прийшли і другий раз прийшли, побачили, що відбувається із людиною, з організмом, із фізичним і духовним станом людини після того, як людина у хрещенській прорубі скупається. І на наступний рік приходять, а інші люди бачать, що з тими відбувається, і вони приходять, вони набираються відважності. Я знаю одну людину, яка дуже-дуже боїться холоду, але є духовним наставником для багатьох людей не тільки в Україні, а далеко за межами. Якби, я каже, не знаю, якби взимку мене хто-небудь вів би куди, навіть під дулом автомата у водойму, то каже, я не знаю, я, мабуть, би туди не зайшов би, навіть під дулом автомата. Але каже, я знаю, один день у році є, коли я точно знаю, що Бог тут у воді. Я себе запитую, а чому я не там? І оце раз у рік взимку він обов'язково там у воді. І <clears throat> так от, сьогодні Господь не тільки у причасті, а благодать Святого Духа знаходиться і тут. Я себе також одного року запитав, а чому я не там, де Божа благодать? Я бажаю всім вам, дорогі мої, крепості сил, твердості волі, бадьорості духу, наснаги, здоров'я. І якби оце все разом покрити миром, миром в душі, миром у головах, миром у розмовах, миром у побуті, миром, тоді мир настане і в нашій країні. І всього цього бажаю усім вам. Зі святом вас усіх!